Загалом адвент-календар від L'Occitane мені справді сподобався. Тепер мої запаси доглядових засобів поповнені, можливо, на рік до наступних розпаковок. Дійсно, адвент-календар вартий своїх грошей. І нагадаю, що за акцією в Україні він коштує близько там десь 8150 гривень, і його можна замовити в Україну. За моїми підрахунками, якби купувати всі 24 продукти в повноформатних таких версіях окремо, це обійшло б значно дорожче. І я маю на увазі суму навіть не у 15 тисяч гривень, а десь у 26,5 тисяч. Це дійсно класний спосіб познайомитися з брендом, ну для мене особливо, зрозуміти, що сподобалося, а що ні, і до чого повернулася я або ви в повноформатному продукті. А можливо, від чого відмовились би і сказала би: класно, що я не купила його відразу великим.